Що ж, друзі, всім привіт! З вами Shark Trading Crypto і під'їхали нам подарочки від нашого ава, від нашого партнера OneKey. А, Ми познайомилися з ними в Дубаях на конференції Binance Blockchain Week. А, тестували там їхній продукт і, в принципі, домовились для того, щоб нам прислали таких от два екземпляри. Один ми зараз покажемо на відео, розпакуємо з вами разом, подивимося, що входить в комплектацію, як взагалі він виглядає, як він працює, що тут є цікавого. А один ми обов'язково розіграємо між вами. Обов'язково додивляйся відео до кінця для того, щоб е, дізнатися умови розіграшу. В руках у мене OneKey Classic один S, це є холодний криптогаманець. А для тих, хто взагалі не знає, що це таке. А, це є такий девайс, який допомагає безпечно зберігати вашу криптовалюту та надсилати її. Тобто без цього пристрою ніхто не зможе надіслати ваші кошти. Вам потрібно тут зробити підтвердження. Для того, щоб його зробити, вам потрібно фізично натиснути кнопочку на ось цьому а, девайсі. Відповідно, знаєте тільки ви, де він є, і відповідно тільки ви це можете зробити. Що ж, давайте перейдемо до розпаковки та глянемо, що у нас всередині. А по картинці зовні бачимо, що нас чекає досить такий стильовий девайс. А, що ж, думаю, знімаємо захисну пленочку. Що ж, захисну пленочку зняли, бачимо, що зверху та знизу є дві захисні пломби. Їх також знімаємо, для того, щоб ми були впевнені, що ми є першими користувачами цього нашого девайсу. Оп, відставляємо в сторону та відкриваємо. Оп. Так. Що ми бачимо? Перше. Обкладинка. Друге. Обкладинка, така красива Hodl Your Own Key. Та дивимося, що в нас тут є. Інструкції, як почати старт, дві наклеючки. І основне, за чим ми, як то кажуть, прийшли сюди, це є сам девайс, сам апаратний ключ. Він запакований а, ось так. Бачимо тут а, також таку свого роду пломбу, для того, щоб ми знову ж таки а, були впевнені, що ми є першими, а, хто відкриває а, цей девайс, і ніхто до нас не мав доступу до нього. Опа, не так просто зняти. Бачимо, що пломба, вона є а, такою спеціальною і залишає слід, тобто без сліду зняти її досить таки складно.
Так. Оп, і витягуємо. Ось такий досить стильовий девайс нас зустрічає. Приємний soft-touch пластик. І зараз будемо розбиратись. Давайте глянемо, що ще є у нас в комплектуванні. Це є ось такий а, Type-C кабель. Досить класний, якісний. В такій плетеній обгортці. І а, Recovery Sheet, це, я так підозрюю, у нас будуть такі записнички для наших seed-фраз. Зараз глянемо. Так, саме так це і є. Такий листочок, на якому ми запишемо нашу seed-фразу, заховаємо її кудись в сейф, і ніхто, ніхто, окрім нас, не буде знати, що у нас тут написано і які слова відповідають нашій сідусі. Це ми зараз розберемося. Що ж, навели мінімальний порядочок на столі, і давайте перейдемо до а, налаштування нашого холодного гаманця. Подивимося, який тут взагалі інтерфейс і що нам потрібно для того, щоб розпочати з ним роботу. Отож, включаємо його, натискаємо ліву кнопочку. Тримаємо, бачимо, засвітилося Power On, логотип OneKey, і пропонує нам вибрати мову. Бачимо англійську, якісь китайські і іспанську. Ну, я думаю, ми оберемо, ясне діло, англійську. Продовжуємо і пише нам. Натисніть а, кнопку включення для того, щоб повернутися, або круглу для того, щоб продовжити. Ми, ясне діло, продовжуємо. Так, пише, слідуйте інструкціям і пропонує нам створити новий гаманець або імпортувати гаманець. Більше нічого не пропонує, ясне діло, ми створюємо. А, пише нам, що буде створена нова а, seed-фраза. Обираємо, на скільки слів ми хочемо seed-фразу, на дванадцять, на вісімнадцять або на двадцять чотири. А ми рекомендуємо вам обирати двадцять чотири слова через те, що це максимальна безпека, але для відеогляду ми оберемо дванадцять слів. Так, попереджую нас, що наступні дванадцять слів на а, екрані нашого девайсу будуть нашою а, seed-фразою. Відповідно, ми повинні записати її на якраз нашому ось такому листочку, який йде в комплекті. Тут є якраз двадцять чотири лінійки, але ми використаємо тільки дванадцять. Отож, перше слово у нас robust.
Записуємо, йдемо до другого, до третього, до четвертого, і так всі дванадцять слів ми а, записуємо. Що ж, ми записали всі свої дванадцять слів, заховали їх в наш recovery sheet. А, і далі а, наш девайс просить звірити наші слова, які ми записали. Ми пам'ятаємо, перше слово в нас був robust. Оп, і натискаємо далі. І так всі дванадцять слів а, ми повинні перевірити. Ясне діло, вам ми не покажемо для того, щоб ви не отримали доступ а, до нашого гаманця, і ви нікому не показуєте ніколи в житті, ні за яких обставин вашу seed-фразу, щоб ніхто не отримав доступ до вашого девайсу. І після того, як всі дванадцять слів ви введете вірно, вам напише прекрасно, ваш бекап готовий. Натискаємо стрілочку далі. Дає нам попередження, щоб ми а, нашу recovery фразу, нашу seed фразу а, поставили в максимально безпечне місце і а, тримали її від лишніх очей подалі. Також нас зараз попросить ввести пін до нашого а, гаманця від чотирьох до дев'яти символів. Після того, як ми встановили наш пін-код, нас вітають, пише Congratulations, гаманець готовий, завантажте OneKey додаток і отримуйте задоволення від використання OneKey Classic. Натискаємо далі, і у нас є посиланнячко на OneKey Apps. Що ж, давайте завантажимо наш OneKey додаток за допомогою ку ар коду, який у нас є. Скануємо його, відкриваємо додаточок, відкриваємо сайт, sorry. І бачимо, що ми тут маємо. Ми маємо мобільну версію, ми маємо десктопну версію і ми маємо браузерну версію. А в нашому випадку ми будемо використовувати мобільну версію через те, що телефон завжди з нами під рукою, ми можемо кинути собі а, наш холодний гаманець також в карманчик, а ноутбук не завжди з нами. Тому а, будемо використовувати телефон для того, щоб в будь-який момент ми могли а, перевести нашу криптовалюту, коли нам це потрібно, і щоб це було нам максимально зручно. Тому переходимо в App Store і завантажуємо додаток. Що ж, в правій руці в мене додаточок, в лівій руці в мене холодний гаманець, і давайте їх підключати. А, так, пише нам скачати, ми вже скачали. І продовжуємо далі. Окей. Окей. Натискаємо Connect Hardware Wallet, Start Connection, даємо доступ.
Очікуємо, поки триває пошук девайсу. Одразу знаходимо, бачимо, що імена співпадають: К одинадцять вісімдесят сім, К одинадцять вісімдесят сім. Так. Натискаємо. А, вискакує нам код підтвердження, вводимо його на телефоні. дев'ять, вісімдесят п'ять, сорок три. З'єднуємо. Підтверджуємо. Пише, що верифікація пройдена успішно. Продовжуємо. І пише фінальний сетап нашого волету. Бачимо, йде загрузка даних. От і все. Ми під'єднали наш холодний гаманець до нашого телефону буквально секунд, думаю, за тридцять-сорок. Для початку давайте ознайомимося із меню на нашому гаманці. Натискаємо і бачимо, в нас є а, три таких от пунктики. Основні налаштування, безпека та про девайс. Дивимося, що ми маємо в основних налаштуваннях. Маємо налаштування Bluetooth, мова, auto lock, це тобто через скільки наш девайс заблокується і нам потрібно буде знову ввести пароль. Shutdown – це через скільки часу після неактивності наш девайс повністю вимкнеться. U S B Lock – це, скажімо так, така функція, яка забороняє, коли ви, до прикладу, підключите якось до будь-якого пристрою, там, наприклад, до вашого ноутбука, чи кудись інакше підключите через U S B Connection, ця функція означає, що ніякі дані із вашого холодного гаманця не будуть передані на комп'ютер і ніяке зловмисне програмне, програмне забезпечення не буде передано з ноутбука, до прикладу, на ваш холодний гаманець. І Input Direction. А наступний пункт — безпека. Дивимось, ми тут маємо чотири пункти. Перший — це змінити пін-код. А другий — це check recovery phrase, тобто переглянути нашу seed-фразу. Passphrase – це додаткова фраза для того, щоб це ще, скажімо так, додатковий етап перевірки. На даному етапі він виключений. І у нас є функція Reset Device, тобто повністю його скинути. І третій пункт About Device – це такі системні, скажімо так, системна інформація, це Device Info, сертифікація, Trezor Compat і Safety Checks.
Так, більше, в принципі, тут а, чогось такого цікавого немає. Це весь функціонал, який є на гаманці. А, більше, скажімо так, цікавого, і вся взаємодія, вся основна робота а, проходить в нашому телефоні, а наш холодний гаманець, він виступає як девайсом для підтвердження наших дій, які ми будемо робити ось тут, на телефоні. Що ж, і з холодним гаманцем ми розібрались, а тепер давайте більш детально а, подивимося до додатку, в якому ми будемо, скажімо так, робити нашу основну роботу, всі наші основні дії. А що ми тут маємо? Ми бачимо а, тут наш загальний баланс по всіх мережах. Зараз він, ясне діло, дорівнює нулю, через те, що це новий гаманець, ми нічого сюди не закидали. А, тут ми бачимо а, такий от значок. Ми можемо менеджити всі наші мережі, ми можемо, а, до прикладу, забрати токен U S D C в якійсь там мережі, якщо він нам не подобається, до прикладу, а, токен B T C. А, не можна, B T C у нас самий головний, B T C не можна забирати. <laughs> А, от, також можемо додати той, який нам потрібен. Заходимо у всі мережі, заходимо, наприклад, в Tron і бачимо, що ось у нас є адрес нашого гаманця. Ми можемо його скопіювати для того, до прикладу, щоб нам а, поповнити. Для того, щоб його скопіювати, нам потрібно натиснути ось сюди і перевірити на пристрої. Оп, весь адрес не показується. Бачимо, йде синхронізація із гаманцем. От ми бачимо весь адрес. Звіряємо його із цим, що тут знизу показується. Якщо він вірний, натискаємо далі, натискаємо ОК, і аж тепер нам а, дозволяє скопіювати адресу для поповнення. Це наявний приклад для того, щоб ви зрозуміли пряму взаємодію між додатком, між телефоном та апаратним гаманцем. Для того, щоб зробити десь якусь дію, вам потрібна між ними взаємодія. Тобто без холодного гаманця, без фізичного цього девайсу ви нічого, в принципі, не можете зробити тільки з додатку. Тепер давайте пройдемося по менюшці. А що ми маємо? Перше, це є купити. Натискаємо. До прикладу, ми хочемо купити U S D T. Нас перекидає на сайт buy on ramper крапка com, і ми можемо купити е, за Fiat, можемо купити Tron. Можемо купити, ну, U S D T, тобто там в мережі Tron. А можемо використовувати кредитку, можемо використовувати Apple Pay, Google Pay, Skrill, Debit Card. Тобто є е, досить таки багато е, різних видів для поповнення. Переходимо назад до нашого додатку, також ми можемо торгувати, тобто в нас є обмін і є міст. Тобто можемо свапнути, можемо забріджити наші а, токени, тобто з одного в інший токен. А також, ясне діло, ми можемо надіслати, ми обираємо там те, що ми хочемо, вводимо суму, вводимо адрес, на який ми надсилаємо, вводимо суму, попередній перегляд, після чого нам потрібно буде нашу транзакцію підтвердити на гаманці, тобто просто так кошти ви не можете надіслати, і після чого кошти вже, скажімо так, полетять туди, куди вони повинні полетіти. Також ми можемо отримати, ми обираємо токен, який нам потрібен, ну це ми вже з вами щойно робили, тобто перевіряємо на пристрої наш адрес, так, дивимося, що все окей, і нам тоді дає а, скопіювати. Тобто це для того, щоб отримати адресу для а, поповнення. Також тут є вкладочки «Заробляти», тобто ми можемо стейкати наші U S D C, U S D T, D A I, ефір, тобто різні різні токени, і отримати, а, скажімо так, відсоток за наш стейкінг, тобто заробляти на пасиві. А, також, ага, так, торгівлю ми вже з вами, по-моєму, пройшли. А, і риночок. Давайте переглянемо, а, що тут є. А, ваш список спостереження порожній. Тобто ми можемо додати вісім токенів для спостереження а, за ними. Ось, до прикладу, тут дефолтні а, нам пропонують додати. Давайте ми каст заберемо, за ним нам не цікаво стежити. Ось це такі, в принципі, досить відомі токени, за ними, в принципі, досить таки цікаво спостерігати. І ми а, бачимо списочок, ми можемо зайти просто в ринок і побачити, який токен а, виріс чи е, навпаки він а, пролився. Також прямо тут ми можемо натиснути і купити, наприклад, це через той самий свап або міст, тобто ті токени, які в нас є, обміняти на ті, які нам потрібні, або можемо купити. Також ми вже е, цей функціонал з вами переглядали за допомогою ось цих от методів оплати. Так, повертаємось назад до нашої апки. А, також у нас є вкладочка браузер. А, тут ми можемо під'єднатися до досить таких відомих свапалок, досить відомих е, ресурсів. А, от давайте глянемо на прикладі першого, наприклад, Orbiter. А, от там треба під'єднати наш гаманець, натискаємо Connect, гортаємо, шукаємо OneKey. Шукаємо, от, є OneKey наш. Підтвердити. Підтвердити. Це ми підключилися до нашого е, гаманця холодного. От, можемо виконувати певні свапи, якщо нам потрібні. Тобто, якщо нам потрібно користуватися даним ресурсом, от, будь ласка, він дає нам таку можливість. Що ж, друзі, це є основний функціонал, яким ми користуємося для того, щоб отримувати нашу криптовалюту, для того, щоб відправляти її безпечно.
Саме OneKey Classic один S є досить таким класним, компактним гаманцем для того, щоб завжди він був при вас, досить гарно, швидко все працює, тобто нарікань ніяких немає. Я закликаю вас з такою надмірною увагою ставитися до а, безпеки ваших коштів, адже неодноразово було таке, що, а, до прикладу, якийсь гаманець в браузерному розширенні, десь зайшли на ту силочку, а, десь, скажімо так, завантажили якийсь, якийсь віруснячок, і вже ваші кошти полетіли до рук зловмисників. А, з OneKey Classic один S цього не буде, тобто, в принципі, з любим холодним гаманцем цього не буде, через те, що він заставляє вас а, лишній раз перевірити, лишній раз задуматись, глянути, чи точно всі адреса співпадають, чи кошти йдуть туди, куди це потрібно. А, і тому, ще раз повторюсь, не нехтуйте а, безпекою ваших коштів, використовуйте холодні гаманці для того, щоб а, ваші транзакції були максимально а, безпечними. До речі, а, один із таких гаманців ми розіграємо між вами в нашому телеграм-каналі. А, тут десь знизу вилітає посилання, також воно буде закріплено в описі. Всі умови щодо розіграшу будуть описані там. Маєте можливість абсолютно безкоштовно отримати, користуватись, тестувати. Хоча, ну, насправді ми попробували, досить, досить, досить класна штука. Чесно, дуже підкупає, що вона малесенька, тоненька і абсолютно не займає місця. А, радий був всіх вас бачити, всіх вас чути. З вами було Shark Trading Crypto і до нових зустрічей.